Без дощу, коли довго немає, ще гірше, все сохне. Позаторіч робили в господарстві, як занадилися до нас комсомольці, ох, здирають одяг на грудях та дивляться, чи носимо ми хрестик. Один комсомолець зрива з мене хрестик та кричить: «Ты зачем этот дурман носишь? Я тебя задушу, гадюка!» Ми всі від раннього ранку до пізнього вечора на полі працювали. Комсомольці ж проголосили, що не потрібно їм ні Бога, ні дощу. Создадим искусственный дождь.
Бабусю Хустино, так спекотно, коли вже буде дощ?
А ти чула?
Було вже щось про штучний дощ?
Так, пам'ятаю, ви мені розповідали.
Так от, після невдачі того штучного дощу з'явилася хмарка. Та як гукнув грім, і стало страшно блискотіти, і почав ще й лунати.
Так, натільний хрестик і правда має велику силу. У мене є такий. А можна дощ молитвою прикликати?
Звісно, можна. Сила хрестика безмежна. Небесний Отче, ти при великій своїй доброті, милосерді до людського роду ведеш нас до покаяння та виправлення також і тяжкими карами.
Небесний Отче, ти в превеликій своїй доброті й милосерді ведеш нас до покаяння та виправлення тяжкими карами.
Молимо тебе, поглянь на нас, що припадаємо до твоїх святих престолів, і з глибини розкаяного серця кличемо до тебе.
Молимо тебе, поглянь на нас, що припадаємо до твоїх святих престолів. Із глибини розкаяного серця кличемо до тебе.
Не дай нам загинути, Господи, змилосердься над нами, Господи, бо Ти наш Бог, і тобі належить право замилувати і спасати.
Не дай нам загинути, Господи. Господи, змилосердься над нами, Господи, бо Ти наш Бог, і Тобі належить право милувати і спасати.
Слава Тобі, Отцеві, Синові, Святому Духові, на віки вічні.
Віддаємо славу Тобі, Отцеві, Синові, Святому Духові, на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Люди, сьогодні в нашому селі церкву закривають.
А ну зійди з дороги! Слухайте уважно. Все майно, яке знайдете, всі коштовності віддати комісії.
Здібні храмину тіла кожного з нас знищити, а душу вбити безсилі, бо вічна.
Розійдись, кому життя дороге. Та підривай вже, не тягни!
Як покаємося, простить Господь і помилує.
Не пропащі ми, хоч грішні, є порятунок.
Пам'ятаймо завжди, що Бог любить нас.
Ану розійдись. Де хліб?
Нема.
Де вже взявся? Забрано!
Замість того, щоб як свідомі громадяни здати лишки, ви сказали наклеп, що забрано. Зараз покажемо вам, як буває забрано підкуркульники.
Хто підкуркульники? Приходили схожі на вас, забрали землю, зосталась хата і шматок ґрунту коло вікон. Ми не заможники.
Ну розкажіть, збіжжя повно.
Ми засівали сам клинчик і немає хліба.
Заладили, нема.
Бо нема. Було трішки буряків, картоплі та кукурудзи, думали, стане на прожиток, хоч скупий. Землі ж немає. Забрано.
Заладили, забрано, забрано. Зараз покажемо, як буває забрано.
Куркуль, віддай хліб, віддай хліб, ти експлуататор.
Який експлуататор? То хтось другий навча неправди і так робить. А я все від землі. Подивіться на мої руки, всі в мозолях.
Віддай ключі від комори, куркуль!
Тримайте, ось вони. Хіба не даю? Тільки там немає нічого.
Чого?
Кукун чого похнюпився? Як казав товариш Сталін, життя стало краще, життя стало веселіше, краще, веселіше, краще, веселіше, краще, веселіше, краще, веселіше, краще, веселіше.
Веселіше! Веселіше!
Вдома майже нічого не залишилося. Чи вдалося вам зберегти зерно?
Трішки по мішечках у різних місцях, а в корівнику закопаний останній мішок.
Потрібно переховати.
Куди? Вже не знаємо такого місця, щоб вони не знайшли.
Я знаю. Сама там сховала і вам раджу.
Де таке місце?
У могилі.
І як тобі в голову прийшла така страшна думка?
Це ж великий гріх порушувати спокій померлого.
А дітей без кусня хліба залишити, то не гріх? Я вночі закинула мішок з зерном і пішла на кладовище. Там знайшла свіжу могилу і прикопала зерно. Буду вночі ходити, молити на жорна і давати хліб дітям.
А якщо і справді у стайні почнуть штрикати своїми списами землю? А якщо хто вислідить, як ми підемо на кладовище?
А вам не потрібно нікуди йти.
Тобто,
У вас же ж на городі своє кладовище. Навіщо кудись іти?
Ти хочеш сказати?
Саме так. Невже вони будуть штрикати списами у могилу? Труна матері ще ціла, тож можна сховати зерно. Воно так не буде пріти і довше збережеться.
так і зробимо.
Що бачиш? Біля сільради є хтось?
Стоять два міліціонери, покурюють.
Хліботруси.
А ми ні, ми хліботруди.
Правильно, але не ми з тобою хліботруди, а старші. Ми хлібокуси.
А я ще знаю всяке.
Що знаєш?
Ну, є хлібопроси і ще всякі.
А ще?
М, є ще е, хлібоноси і хлібовози.
Гаразд. Твій горщик здібний варити. Ще хтось?
М, зараз подумаю. Є ще хлібокупи, м, хліботорги і хлібокради.
А хто ті, хто дають хліб хлібопросам? Звуться хлібобери. Ні. Хлібодани. А хто ті, хто хліб беруть?
А, хлібобери.
Угу.
Чи ні?
Вони хлібохапи.
Ану, швидко, швидко, сідайся на бричку.
Пам'ятай, щоб тримав замок на губі, проквакайся з назвами, та ти замучить по арештах через нас. Зрозумів?
Я мовчатиму.
Ось, тримайте, сімейство. Назбирав вам трохи буряків.
Ось один, два, три, і усі майже свіжі.
Тримайте, хтось вирішив відправити сюди листа.
Ну чого сидиш? Іди глянь, хто пише.
Від Калинчука.
Точно! Він ж обіцяв сповістити, як тільки натрапить на заробіток. Так, синку, вставай і читай. Тільки голосно і чітко.
Пристав я на північному Кавказі. Можна трішки потерпіти. Є заробіток і дещо з їжі. Приїдьте зачепитися в совхозі.
Так це чудово. Є куди тікати. Поїдемо з вами на Кавказ.
Ура!
На Кавказ коли, тату?
Не скоро, не скоро, синку.
Вже я з дітьми мандрувала, а тепер знов ночувати, як собакам під тиню. Нікуди з малими не поїду.
Як смачно пахне. Господи, мені вже і по вершинах смачно пахне.
Це ж гарне м'ясо. Правда, діти?
Давайте краще обідати.
Хто ти така?
Я заблудилась.
Ти ходи тут. Піймають і зварять.
А вас?
І мене, як знайдуть. Навару не буде. Кістка суха, а жили тверді. Сам завтра мру. Сварю корінців і завтра мру.
Діду, чума забрала всіх.
Ні, то государство.
А ви сховались?
Як набігли, то не дуже й був. Ішов по воду і впав. Трава була висока, обманули мене. Біжи на станцію. Тут ходять помішані, заріжуть. Як спіймав би кота, так вже б зварив. А тобі куди?
Додому їду, там мати ждуть.
А з харчами ж як?
Ось борошно трішки і все.
Небагато. Так ви обоє не виживете. А їдь зі мною в Білорусь на заробітки. Там люди як свої, не як оті, як їх.
Не можу, мати ждуть.
Як же два роти прокормити? Одній легше, корінцями прохарчується. До житті виглядає тебе, так поїдь і зароби на хлібину для неї.
Ні, я до мати поїду.
Як хочеш. Обоє в хаті не виживете, як харчів нема. Дорогу згубила?
Згубила. Вже три дні блукаю.
Так біда і так, ніж блукати, поїдь зі мною. Я штукатур. Скажеш, що ти моя племінниця. Їдеш?
Ні, я до матері.
Стояти, стояти, бидло! Жерти йому треба.
Вже ми, як той кінь, прикрутила партлінія, бур'янця не вхопиш.
Не здасте хліб, зробимо, як з ворогами. Відповідатимуть і сім'ї.
Нехай я пропаду, а чим сім'я винна? І до кого вдатися? Чого з не нашої столиці лізуть? Сиділи б дома. Ну, частину бери і нам зостав. Та куди там? Весь хліб дай, а сам згинь. Ось ми ж налізем до них. А то пішли по Москві і в хату до цього гризуна, і почали бритися. Борошно сюди, картоплю сюди, все-все. А тепер спухніть з голоду.
Не йдем же. Коли б і могли, не йдем. Ох, мордуйся під його грозьбою. Чи мати в церкві достоять? Боятимуться, що загрузну тут в лихо. Лишилося трохи їжі для дітей. Віддаси, тоді їм смерть. І нам з ними. А ті супостати давай! Виходить, просто хотять повбивати. Десь діти на сонці, як же й воронята, виглядають, чи тато вирветься з напасті. Бідні! Хто їх пожаліє, як нас не буде? Господи, допоможи нам і нашим дітям пережити ці важкі часи.
Ой, давно, давно матінки була, вже тая й доріжка терном поросла.
Ой, не так терном, як калиною, де ми походжали із матінкою. А я терен терен стану висічу до своєї неньки, птахом полечу до своєї неньки, птахом полечу. Ой, лечу, лечу, поміж галочок, прилетіла й сіла в матері саду. Прилетіла сіла в матері саду. Прилетіла, сіла.
Ні.